Привіт всім! От і п'ята серія. В принципі, сталося так, як я і говорив. З Запоріжжя мене відправили в Дніпро, з Дніпра в Одесу і з Одеси в Хмельницький. Зараз я пару днів побуду вдома, але так як машина нібито має стояти, загнав її на моєчку, помив. Зараз я вам покажу відео, як відбувається моєчка. А отак, кому цікаво, я мию і машини. Ну, ми миємося завжди на самообслугах. Зразу відповідаю на ваші запитання, миємося ми за свої кошти. Хто хоче миє, хто хоче не миє. Я люблю, щоб машина стояла чиста. Якщо я сюди приїжджаю, ну місні знають, де це, до восьмої ранку, мені вистачає двісті гривень, щоб вимити голову, прицеп. Ще навіть лишилося трохи, повимивав е, з середини. Ну, бо е, мало лі. Зараз треба, не дай Бог, колесо, треба відкрутити запаску. Треба ж бачити, де той болт, чи лопне якась шланга, щоб е, було видно, що де до чого того спасателя поставити, чи так само, щоб до тої проводки якийсь хоча б був доступ, а не все закисше. Ого. Та й отак от. Чистенький. Зараз помаленьку поїдемо на базу. Трохи мокро. Зараз саме головне медленно і акуратно доїхати додому. Трохи може зберу колону, але кому треба, то й обжене. Але був такий момент, що мав їхати на Дніпро. Я от в неділю зранку приїхав і ліг спати, потім мене будять хлопці з планування і кажуть, що там, їдемо на Дніпро? Я кажу, ні. А чого? Бо мені треба на Хмельницький. А на Хмельницький вже поїхала машина. Я кажу, яка? Він сорок шість шістдесят. А сорок шість шістдесят це якби наша машина, це ДАФ, на, на якій я їздив. Я кажу, ну поміняйте, хай він їде в Дніпро, а я поїду в Хмельницький. Він хоп-хоп-хоп. Да, хорошо, ви з одної фірми, зараз вас поміняємо. І я реально в шоці, бо такого ніколи не було. Обично, коли ти щось просиш, щоб тебе чи стягнули додому, чи що, в будь-який город, тільки не в той, в який треба. Але, слава Богу, вчора все пройшло чітко. Повитирав, що там все в салоні, так, трошки повитирав. Жінка каже, що давай бігом додому. Я кажу, зараз, зараз йду, зараз йду. І вже сама прийшла з дитиною. О, домашня їда, молоденька барабулька, салатик, салатик, цезарь.
Село, сюди подивися, там щось є.
Жінці лотки чисті привожу сразу. О, це ж був день батька. Мені зробили тортик. Дякую.
Угу.
Ви ж просили знімати більше битовухи. Тільки що ходив, погуляв трохи з сином. Десь часика два, мабуть, якраз поки жінка тут собі займалася ділами. Тут я прийшов, борщик, салко, зараз потягну зимну соточку, підемо ще десь погуляємо. Та й отак. Ні.
Вечір.
Отак має бути настроєно. Де аж тянеться з холодильничка. Саша, ну що ти? Більше? Чи як Янукович казав? І в перерві між справами ще вирішив зайнятися шкодою, підключити пам'ять сидінь і дзеркал. Відсотків вісімдесят вже під'єднано. Ще залишилась каншина і лампа заднього ходу. Трошки зайнявся папиною машиною, відмив її, чуть-чуть полірнув. В салончику трошки поприбирав. А сьогодні понеділок, двадцять шосте червня. В общем, вечором я вже їду в Миколаїв. Повертаюся в роботу, вже вдома ніби, слава Богу, все нормально. Але поки приїхав в село, є трошки роботи, треба викосити чуть люцерні і обкосити вокруг, вокруг хазяйства, так сказати. Рів, рів, обкосити рів. Да, в селі красота. Малинка. Все домашнє. Отак от. І от там звідти, сюди, і ще за хатою. Все красиво. Тепер що садок треба обкосити. Так, ще треба тут в батьків обкосити, але закінчився бензин. А де ще ж можна взяти бензина, як не тут? Треба папі машину загнати, але не хочу гнати, бо дощ має бути, така чиста стоїть. Може, йому свою оставлю. Ех ти ж, блін. Прийшов вечір, двадцять друга нуль нуль, прийшов до машини, зараз порозкладаю продукти, вімкну холодильник, бо цілий тиждень він був виключений. І застелю ліжко, бо я все забирав додому на прання. Піду додому, схожу в душ, поїм і поїду, напевно, що на термінал. Мені сказали о дванадцятій приїхати, виїзд о третій, так що якби вдома вже сенсу спати лягати немає. Ще треба на терміналі заправитись, підбити контейнера і, коротше, ще хватить роботи. Ну і, в принципі, можна буде ще годинку-дві кімарнути. Ну і ще треба мені вцепити ці, ці труби. Зараз я вам розкажу, що сталося. Той самий крайній рейс, коли я з Одеси їхав в Хмельницький, я загружався на одному терміналі, на, на вантажному. Ну і хлопці позвонили, сказали, став прицеп під рампу і ставай машиною під іншу рампу. А я був розцеплений, виходить. Ну, я собі там їздив по своїх справах, прицеп я оставив біля терміналу. Вони позвонили, я зробив як? Я собі зацепився, підняв лапу, щоб не одівати шланги, бо прицеп, коли шланги зняті, прицеп заторможений. Я собі нажав ось цю Чорну кнопку. Ну і я його підставив під рампу, розцепився, опустив лапу і від'їхав, е, відповідно під, під другу рампу. Почали мене грузити, е, потім прибігають хлопці і кажуть: вставай, тому що твій прицеп покотився. А там якраз такий склон трошки був, і він розгону набрав смачного. У мене якби є відео, але це відео я не можу сюди прикріпити, бо тому що нельзя. Це виходить, я його поставив, розцепився, опустив лапу, і я забув назад витягнути оцю чорну кнопку. І виходить, хлопці, хлопці до нього підійшли, вони цим краном опус-, хотіли опустити подушки, подушки опустились, а нога, а, вона ж піднята, нога при-, припіднялася, і в нього якби сопротивлення ніякого не було, він просто з горба набрав собі розгону і покачався. Е, метрів п'ятдесят, мабуть, він проїхав, і просто чисто мені повезло тим, що прямо от в нього по курсу стояв пустий контейнер на лапах. Він з розгону, типу, вдаряється об той контейнер, гне оці роги <laughs> і зупиняється. А справа стояло дві Вольви. Реально, типу, якби цей пр-, прицеп покотився і вдарився в ті Вольви, це був би просто... Ну все, це був би конець, я не знаю. Я би попав би на кругленьку суму грошей. Отак я отримав безплатно життєвий урок, який би міг би мені непогано коштувати. Так що не треба ніколи спішити, не треба там нікого слухати, що там давай бігом, ще щось. Просто в основному ці штуки всі відбуваються з просоння. Коли тебе от будять, все, давай, вставай, гайда, бігом. Ну, ти, ну, типа, не соображаєш. Ну, коротше, мені повезло. Повезло, що прицеп не в'їхав в іншу машину, і повезло, що його ще, його ще не грузили. Його просто опустили на подушках, і він покотився, що там ні всередині нікого не було, ні груз вони ніякий не завантажили. Ну, коротше, це, це була б серйозна проблема, це була б біда. Але слава Богу, що все вийшло так. Так що продовжую пакуватися в машину і готуватися до виїзду. І це не то, що типу, там в мене тільки таке буває. Такі всякі приключення бувають всіх. Но просто цього ніхто не знімає і не показує. Чіпив що такі от штуки на колпаки мана. Прикольно виглядає. Все на місці, все прикрутив. Е, до речі, заварив і покрасив мені ці штуки мій товариш Віталік. Він собі орендує гараж, займається там сварочними роботами, роботами по дереву. Я отут зараз залишу його посилання на сторінку, так що кому цікаво, переходьте, дивіться. Це просто от мій кент, він собі займається. Я думаю, якщо вам щось треба, йому лишній заказик теж не помішає. Зараз спробуємо зробити перший пуск. В принципі, холодильник все було вимкнене, то я думаю, що все буде чітко.
двадцять три п'ятдесят один, все, вже прогріваємо машинку. І стартуємо на хід на посилковий термінал. Заправимося, пройдемо медика, візьмемо контейнера. І в третій ночі виїжджаємо в Миколаїв. Пройшов медика. Зараз на заправочку і на, на прицеп вже грузиться контейнер, а на машину вже гружений. Зразу забираю і чекаємо, поки загрузиться на прицепчик. Все, два контейнера вцеплені. Зараз дванадцята сорок. Заправлений, медика пройшов, так що поки лягаємо, відпочиваємо. два десять. Розбудили і сказали: виїжджай. Блін, ще, звісно, якраз би часик оцей поспати, щоб в три виїхало. Виїхати було би чітко. Таке нельзя. Ще сто кілометрів залишається до Миколаєва. Виїжджаю з Олександрівки саме. Блін, це просто жесть. Так щось непривично. І вроді би ж ніби виспався. <laughs> Але ще чуть, ще чуть дотягнути. Саме головне, щоб назад на Хмельницький назад поставили. Є, на кінець-то я добрався до Миколаєва. Звісно, тиждень вдома виспатись, то дає про себе знати. Ніч ніби нормально пройшла, а оце день, щось, не знаю, так рубати почало, але ніби доїхав нормально, все, зараз розгружуся, включу кондьорчика і все, і на бокову. Аби тільки ніхто не трогав з тими перекидками контейнерів. На місці чекаю чергу, поки хтось або Вольво, або МАН з прицепом від'їдуть. І заїду я. Не глушу, щоб кондьорчик трошки остудив. Прицепчик з кружком. Десь місяців п'ять я, мабуть, з таким прицепчиком від'їздив. Звісно, перші рази це, <laughs> це було щось з чимось. Реально, типа, е, поначалу ну, тяжко поняти, як він, що він хоче, куди того руля крутити, а потім вже розумієш, що це реально чіткий прицеп. Його можна запхати в любу дирку. Він біжить собі за машиною. Ой, ти що, це кондьорчик тема. Собі лежиш прохладненько. А на вулиці жарішка плюс тридцять. Ну це ще лайтово, реально.
На годиннику чотирнадцять двадцять. Е, От мене тільки вигрузили, вже з'явилось планування і виїжджаю я назад на посилковий термінал на Хмельницький. Е, Стаємо під рампу десь плюс-мінус о вісімнадцятій годині. Е, Виїзд, не знаю, або дев'ятій, або двадцять другій. Так що поки спимо і чекаємо дзвінка. сімнадцята сорок. Став вже головою під рампу. Лягаю далі спати, це жесть якась. двадцять два нуль нуль. Виїхав я з пустим прицепом. Загрузили тільки голову. На шість сорок п'ять прибуття е, в Хмельницький. Якраз нормально. Зараз одразу достаю енергач, бо чую, що сьогодні буде піпка. Хоча ніби спав цілий день. Так, в Вознесенську ремонтують дорогу. То є якийсь об'їзд. Але просто, я так розумію, один квартал об'їхати і все. Тут аж якби головна дорога закрита, ми завжди тут е, після війни вже їздили, їздимо в об'їзд, тому що цей міст е, підірвали. А тут фури йдуть кожен день, і дорога якби не витримує нагрузок, то бачу, трошки ремонтують. Так, заїжджаємо на заправочку, це я вже на київській трасі, вже перед Уманню. Взяти кави, вмитися і пекти далі. Блін, дощ. Жалко, машина чиста була. На годиннику восьма двадцять чотири. Приїхав я вже в Хмельницький, скинув два ящика. Вже, вже, в принципі, я на парковці, йду додому відпочивати, а вечором, що на вечір, поки не знаю, яке там планування. О, от що то, ще не встиг зайти до хати, а сніданочок вже є. Як я люблю ці сніданки. Ех ти ж, блін. Вже я виспався, рішивши поїхати на заправку, заправити мотик. Бо бензинчика в ньому не було, а кажуть, що ніби має дорожчати. І залив повний бак, повний бак букса. Папину бричку теж треба долити ще, щоб був повний бак бензина, я газу додути. Хай буде, вона не помішає. Заправивши свою машину газом і бензином. Коротше, мотик там е, перший раз я заправився за бали на чотириста п'ятдесят, дев'яносто п'ятий пульс. Потім до повного долив на так само щось на чотириста п'ятдесят. Папину заправив на тисячу п'ятсот бензина і на двісті п'ятдесят газу, свою на сімсот газу і на шістсот з копійками бензина.
Нормально так.
Чуєш ти, стерв'ятник, а халат мій порваний, каже, нема грошей.
То це папа за свої заправлявся.
А свої, я не мила моцик хто?
То чотириста гривень.
Де моя качалка? А мій халат стільки коштує.
А хто тобі халат порвав?
<laughs> Ти качалкою підеш.
Час десять. Подзвонили хлопці, сказали помаленьку під'їжджати. Вже підходжу до машини, зараз запаковуюся і полетіли на вантажний термінал. Без п'ятнадцяти три ночі. Вантажний вже загрузив, випустив мене, переїжджаємо на посилочний. Третя п'ятдесят шість, виїхав я вже з хіта. Прибуття на дванадцяту з копійками, п'ятсот п'ятдесят п'ять кілометрів. І поїхали. Приїхав я вже в Одесу, вже ящик з прицепа скинув. Їду зараз на вантажний термінал, переїжджаю. І вже є планування, і останньою машиною я повертаюся назад в Хмельницький. Міксований. В принципі, нормально. Так мені подобається, можна їздити. Оце, оце мій настоящий маршрут. А не десь там в Миколаїв, Дніпро чи щось тому подібне. Місце тут, як завжди. Отут скину я прицеп. Бо інакше взагалі немає де. Щоб лишні круги не робити, то постою, поки тут, думаю, йому ніхто нічого не зробить. тринадцять чотирнадцять, я вже розгружений. Сама головна задача воділи – знайти місце в кущах під деревами, щоб кабіна була під деревами. Я з задачею справився повністю. І десь на вечір мене розбудять. Залітати під рампу і в Хмельницький. нуль нуль двадцять чотири. Загрузили оба ящика. І печем вісім сорок прибуття. Зараз ще заїду на заправку, заправлюсь, бо топливо майже ноль. Скинув я вже контейнер на хіту. Зараз затягну прицеп до себе додому на парковку. Бо планування ще немає, нема смислу його лишати ні на хіту, ні біля вантажного, тому що непонятно, куди далі їхати, щоб не прийшлось потім спеціально їхати за прицепом або на хіт, або на вантажний. Час поки ще є. Хлопці сказали, що перезвонять з вантажного терміналу, коли там заїжджати на вигрузку. То і заодно скину прицеп вдома, бо там все рівно не буде де його залишити.
Дев'ята година, я вже на, біля вантажного терміналу. Коротше, чекаю, поки позвонять, заїду, скину ящик і поїду додому. Ні, передумав, що треба на автобазар. Блін, вигрузили реально за десять хвилин, а чекав я десь скільки? Зараз дев'ята, дев'ята п'ятдесят. сорок хвилин я ждав. І оце о дев'ять вони, напевно, вигружали. Все, зараз кидаю ящик десь тут і виїжджаю. Хочу зробити гарне червоне світло ночне в машині. Все вийшло в огнях. Я вечором покажу результат. Має бути по-любому трохи краще, ніж було. Бо цих червоних ночників реально мало. десята сорок і все, я вже на території. Зараз йду додому. І не знаю, може, якщо буде время і бажання, в мене є там ще пару фонариків, які я хочу вцепити на, на бампер, типу на, коротше, на машину. Може, е, може їх ще сьогодні вцеплю. Бо я їх вже, мабуть, місяць вожу і все, в мене немає, немає часу. Якщо зараз вдома немає ніяких планів, то поїду в гараж, возьму деякий інструмент і займуся. Все-таки вирішив я трохи позайматися тими фонариками. Ось такі я от замовив з Аліекспреса. Значить, чотири буде на верхній полосі, два тут буде і десь і три отут. Це так, плюс-мінус, я поки собі так думаю. І оцей жовтий буде тут. І оті червоні з жовтими оці на прицепі. Потім покажу готовий вже результат, щоб до такого стану треба все розібрати. Ну, воно так тільки здається, що багато, пару болтиків і все. Процес іде. Е, Знав планування сьогодні вечором, не вечором, а в три часи ночі прямий з посилкового терміналу їду. Е, Їду в Миколаїв. От бачите, добре, що прицеп поставив тут, а не оставив на вантажному, бо тоді б прийшлося їхати спеціально на вантажний термінал за прицепом. А так все стоїть тут, а процес, коротше, йде. Верх я вже зробив, зараз ще низ. І на подножку оті жовтенькі під'єднати і на прицеп. сімнадцята сорок дев'ять. Ще одна сторона. Хочу вже сьогодні зробити і все, і забутися. Перед готовий, тепер на черзі прицеп. Все, коротше, баста. Не встиг я підключити повороти і стоп. Тут один фонарик буде на стоп, і другий, і той крайній, типу, на ці на повороти. Ну вже все. Вже вісім годин, треба все-таки ще піти поспати. По машині все зробив, потім на досугі, як буде як, то дороблю. Сказали на, на півдругої бути вже на терміналі. Коротше, йду додому, миюсь, їм, лягаю трошки спати. І полетіли.
<laughs> Прикольно. Реально, блін. Вон так от виглядає. І прицепчик, а? Порядок. Так, мої, мої ночнички. Отак от. Отак от. Прикольно, мені подобається. Третя дванадцять. Ах, блін. Загрузили мене, виїхав. Я вже ще заїхав на заправку, взяв кави. І полетіли на дванадцять з копійками прибуття в Миколаїв. Приїхав я в Миколаїв, дванадцята тридцять шість. Е, вже є планування. Сьогодні в шість вечора я першою машиною їду в Хмельницький. Е, з прицепа ящик треба скинути, тому що вон він стоїть сірий, на сьомій рампі вже грузиться. І з машини треба скинути, тому що треба брати якби вантажний контейнер Д Ш, бо це посилочний. В принципі, навіть, мабуть, не буде коли і поспати. Але нічого, нормально. Головне, що Хмельницький, а коли, що і як, то вже, в принципі, не важно. чотирнадцята сорок, о чотирнадцятій мене розгрузили, вже я поміняв два ящика, прицеп вже стоїть під рампою. На машині теж поміняв, і зараз о п'ятнадцятій нуль нуль від'їде оцей п'ятитонничок, що збоку стоїть. Я стою під рампу, грузять. І о шостій виїзд вечора в Хмельницький. Прикинь, мені сказали стати на сорок шосту, а я став на сорок четверту. Вже собі стою, хоч би що. <laughs> І три машини не знаю, де їм дітися. Ой, коротше, на цій веселій ноті, я думаю, ми будемо закінчувати відео, бо далі якби немає нічого цікавого. Що, я зараз в шість вечора вийду та й поїду собі спокійно на Хмельницький. І якщо все буде хорошо, я буду старатися знімати відео і випускати його раз в тиждень. Ну, бо раніше немає сенсу, і тут, самі бачите, немає нічого цікавого. Так що все, якщо додивились до кінця, ставте лайки, коментуйте. Це мене дуже сильно мотивує. І дякую за перегляд і до зустрічі. Пока-пока.